Бажаю міцного! Сталося суттєве. Щойно близько мільярда гривень виділено з Київської громади за ініціативи київського голови Віталія Кличка на потреби угрупування морської піхоти ЗСУ. Кияни чують та допомагають. Кожне звернення наших військових ми опрацьовуємо, допомагаємо. Громада допомагаємо всім, чим може, і наближаємо нашу перемогу. Слава нашим захисникам! Слава Збройним силам! 76 за проти, минупротиву рішення угрупування морської піхоти Збройних сил України. Вдячний вам за вашу позицію, за ваш патріотизм, за вашу послідовність, за вашу небайдужість і за таку а, швидку реакцію на запит що був нами наданий на потреби російської піхоти. Ми обов'язково переможемо з таким надієм тилом. Ми Будемо рухатися і робити все необхідне для того, щоб якнайшвидше того ворога витворити з української землі і жити на мирній, цілісній українській території. Дякую всім. Слава Україні!